Ваші замовлення, акційні позиції листопада, купуйте заощадливо та заздалегідь подарунки для своїх рідних. В замовленні карбокситерапія наша неймовірно ефективна, омолоджує, надає гарного тону обличчю, розгладжує зморшки, бореться з пігментацією, матує шкіру, здоровий вигляд надає, звужує пори, дуже чудово працює. Наша календула бальзам, неймовірний догляд для сухої подразненої шкіри, навіть при дерматиті, при холодовому дерматиті. Поживна формула, регенерує, заживлює, чудово працює в осінньо-зимовий період. Наш пілінг скатка з АХ-кислотами, з муцином равлика 200 мл, дбайливий пілінг, великий об'єм, 199 гривень, дуже гарно очищує, освітлює, працює з пігментацією, дуже чудово. Далі в замовленні наша серія Nutri Plus, вітамін С в шипучих таблеточках 1000 мл з вітаміном D і цинком. Саме час підкріплювати імунітет, свій організм захищати від інфекцій. Наша дитяча серія, новиночка, шампунь для діток з оливкою, без спирту, дерматологічно протестований, не пересушує, без парабенів, без слізок догляд. Зубна паста безпечна, без фтору, з полуничним смаком від 3+. В замовленні крем для рук, серія Натюрель з оливковою олією натуральною, зволожує, напитує, дерматологічно протестований кремчик 75 мл. Дуже гарна серія. І наші серветочки-помічниці для різних поверхонь, 40 штук в упаковочці, навіть для одягу, прибирають сліди від тонального крему, такий лайфхак, на одязі плями свіжі прибирають, можна використовувати подвійно, тобто у вас не 40 використань, а 80. На різних-різних поверхнях швидке прибирання для господинь, коли гості на порозі, дуже зручно. Можна очищувати біле взуття, дуже зручно і скористайтеся всіма вигідними пропозиціями в листопаді. Дійсно багато гарних акцій і для діток, і для дорослих, і для дому.
І для підтримки нашого здоров'я. Звертайтеся, пишіть, підберемо для вас саме те, що необхідно вам. Є можливість надати тестери, є у нас багато парфумів, є дуже-дуже багато позицій і по догляду за шкірою. Так що асортимент дуже широкий у нас, дуже широкий, сертифікований продукт, якість висока, сертифікати GMP, халяль, ISO. Тому звертайтеся, і буду рада вам допомогти з підбором. Пишіть під відео або переходьте на сторінку в Instagram.